Що, якщо у вас є симптоми раку, але ви про них не знаєте? 80% людей ігнорують ці сигнали, а потім дізнаються про діагноз запізно. Ось 5 симптомів, які не можна залишати без уваги. Зберігайте. Різка втрата ваги. Якщо ви не змінювали харчування та спосіб життя, але за кілька місяців втратили 5 плюс кілограм, це тривожний знак. Хронічна втома. Не просто не виспався, а втома, яка не минає навіть після довготривалого відпочинку. Зміни на шкірі. Родинки, що ростуть або змінюють форму та колір. Обов'язково перевірте їх у лікаря. Проблеми зі шлунком та кишківником, тривалий біль у животі, постійні здуття, закрепи чи діарея можуть бути сигналами онкопатології. Довготривалий кашель чи охриплість. Якщо кашель або осиплість не минають протягом 3 тижнів, варто перевірити легені та горло. Якщо впізнали хоча б один із симптомів, негайно на профілактичний огляд.